В грибних чатах пишуть, що пішли трохи гриби. Ось після роботи вирвався на розвідку. Маслята є. Молоденькі, гарненькі. Ніби навіть і не дуже червиві. Ось це тільки біля парковочки. Зайшов в лісок. Одразу першим помітив боровика жовтого. Один, другий. Ще молоденький, тільки ось вилізли. Молоденький, можна їсти. Це трутовик строкатий. А це випадково надибав на першого біленького. Думав, їх немає. Супер. Видно, тільки вилазять. Треба через декілька днів сюди навідатись. Я вам щось помітив. А що це? О, це біленький теж. Це моховичок. А це були. Фу, ні, це не білі. Це боровик жовтий. Воняє йодом. Ну, здоровий був. Перейшов в інший лісок. Підосиковик. Біля нього маслючки. Ой, один вже старий, підсохший точніше. А от ще один. Да, якщо не буде сильної спеки найближчі дні, то можливо грибочків буде більше. Ще підосиковик. Ось ще бачу. Який виліз. Тут далі ще один малюк. Але такі вони не дуже вологі. Мабуть, вже трохи їм спекотно. Ось ще один.
Таке враження, що вони декілька днів тому вилізли, коли було прохолодно і вологіше, а зараз стало жаркіше, плюс вітер, і їм вже не так комфортно рости. Вже шоста година вечора, вже не так світло і вони такі темні, дуже важко їх помітити. Відчуваю, що пропущу їх багато. Тому завтра хтось після мене тут може спокійно збирати. Ще маслючки, але підозрюю, що старі. Да, які попередні. Багато до цього знаходив. І всі вже старі. Цікаво, як давно вони з'явилися. Таке враження, що вже їм з тиждень. Цікаво. Дубовик оливково-бурий. Здається, це оливково-бурий. Цього року вже дуже рясно плодоносив. Чомусь він вирішив піти по другому колу. А він прям, ну, дуже врожайний. Але крім його врожайності, ще варто звернути на його червивість. Це, мабуть, один з самих червивих грибів, які взагалі існують. Це гірше маремухи. Ось. Він просто весь з'їджений вже. Йому декілька днів, мабуть, і він вже весь з'їджений. Майже не наступив. Прямо на дорозі. Ех. Вже починає псуватися. Дійсно жарко. Теж оце. Коли спека, вони швидко псуються, ось така, ось так от починає жовтіти зверху шляпинка. Це старенький. Не впевнений, що це підосиковик, можливо, навіть підберезовик. Оу. А зверху таким гарним здавався. Он щось знов помітив, але не здивуюся, якщо це знову щось висохше.
О, да. Ну ось так. Це був підосиковик колись. Такий підосиковик. Ось така купа маслюків. Але підозрюю, що теж все вже сухе і непридатне для споживання. Угу. Маслюки поїджені. Ось цей, можливо, молоденький. А так то більшість уже погризані всі. Оу, взагалі погано все. І теж. Ну все, нема що тут дивитися. А ось цей, можливо, зараз розріжу. Да, дуже дивно. У нас все мокро. А цей ліс від мене, можливо, на, напряму, якщо кілометрів вісім максимум. І тут все сухо. Я ще щось бачу. Теж маслюки схоже. Ці хороші. Угу. Нарешті тут знайшов щось молоденьке. Ого! Який тут був здоровий. Ого! Нічого собі. Я такого ще підосиковика, мабуть, не бачив. А біля нього тут теж такий непоганий. Молоденький. Тут десь ще бачив. Теж молоденький. Ось таких два.
Ще один. Такі ніжки довгі в цих підосиковиків. Ще один біля нього. Вже не добачаю ввечері. О. Знову маслюки і, мабуть, знову поїджені і старі. Да? Мабуть, можна і не дивитися. Цей трохи сховався листочками. Може, менше черв'яків? Ні. Те ж саме. Навіть не знаю, чи варто задертися сюди за ними, щоб перевірити. Ніби, ніби ці ще нормально. Це вже все. Там ще є. Залізти туди. Це вже все висохло. І ще відносно молоді знайшов. А це вже все. Ну, звісно, він знову буде червивий. Цей взагалі вже розлазиться. Цей теж. І цей розлазиться. О, ось такий молоденький тільки виліз. То ще черв'яків не так багато, хоча вони вже тут є, я впевнений. А декілька днів в жарі і все. Ось, наприклад, самий менший. Зараз перевіримо, але я впевнений, що в ньому вже є черв'ячки. Є. Є. І так вони всі.
А це грабовик. Перейшов другу частину лісу, хоча вже скільки це вже годин? Сім з чимось. Вже темно. Але цього року грабовиків я щось не зустрічав. Це перший за цей рік. Якщо тут є один, по ідеї, мабуть, бути, має бути ще. Бо він плодоносить дуже так густо. Ще, але схоже, що вже сухий. Ну, на сушку піде. Одразу біля нього ще один. Ось такі вони. Якщо їх нарізати, вони чорніють. Це їхня така особливість. Багато кому вони не подобаються, хоча по смаку вони мені більше, мабуть, ніж підосиковики. Молоденькі. Вони зазвичай ростуть дуже масово. Мабуть, далі я продовжу без відео, бо це займе дуже багато часу. Ціле гніздо моховиків тріщинуватих. Ще один випав. Ось і так потрошки додаються грабовики. Всі такі гарненькі, молоденькі. Особливо ось такі з темною шляпинкою. Дуже ефектно виглядають. Багато їх, але дуже темно вже. Дуже важко їх знаходити. Ну, цього не міг не зняти. Як його гарно на сонечку видно. Сонце ось там заходить. А це дубовик крапчатий, здається. Його потрібно відварювати двадцять хвилин перед приготуванням. А так як я його буду сушити, то відварювати не потрібно. Ще, мабуть, дубовики, але схоже вже старі, а можливо ще нормальні. На сушку. Ну, цей вже точно старий. Цей вже теж, а цей ще можна глянути. І ось таке. О! Це маленький грабовичок. Вилазив.
Ну, ще з пару днів ось тут їх буде багато. Бо вони прям так масово-масово плодоносять. Доказ трішки вище, буквально на метр чи півтора. Я впевнений, що це тільки початок. Їх тут буде ще багато через деньок. Більше не видно. Ще моховичок. Вже дуже темно. Сонце майже зайшло, там вже нічого не видно. Але думаю, піду ще в одне місце перевірю. Дубовик крапчатий. Зазвичай тут росте. Є. Це гарненькі, молоденькі. Ось. Дуже файні. Ну, звісно, це ж напівбілий. Майже ніч. Вісім вечора практично. А я тиняюся в темноті по лісу. Це, мабуть, вже останній. Буду виходити з лісу, бо нічого не видно. Ну, тепер залишилася важча частина — нарізати на сушку. Робота зроблена. Але не все буду сушити. Частину самих таких свіжих грибочків відібрав, бо тільки заїхав, показав гриби вдома. Дитина сказала: папа, ти ж пожариш? Тому прийдеться пожарити. Готово. сорок п'ять градусів. З вечора до ранку, десь годин дванадцять пішло. Ідеально підсушені. Ось це, що темні, це якраз підосиковик. Ой, грабовик. Грабовик, він чорніє. Підосиковики. Так маслючки сушені виглядають. І це боровик жовтий. Саме класний різотто.
Виходить саме з мікса грибного. Не просто там білі гриби, а грибний мікс. сорок п'ять сімдесят, але я на сорок. Просто довше.